Державними програмами, тільки одна програма, більш ніж 7 мільйонів програми підтримки енергостійкості переселенців.
Підтримка органів місцевого самоврядування. Відбулась підсумкова зустріч Конгресу місцевих та регіональних влад. Мери, голови ОВА та районних адміністрацій спілкувались напряму з президентом України Володимиром Зеленським, урядовцями та народними депутатами.
Все це суттєво і буде прикордонним громадам. Це будівництво фортифікацій, а на наступний рік в такій роботі.
Перш за все, обговорили підсумки роботи у цьому році та про підтримку громад у наступному.
Шановні керівники громад, шановні представники центральної влади, усі присутні, сьогодні у нас з вами важлива зустріч, підсумкова зустріч Конгресу за результатами за цей рік і про те, що може підтримати наші громади, нашу українську стійкість наступного року.
Виступаючи на засіданні Конгресу, харківський міський голова Ігор Терехов звернув увагу президента України та представників центральної влади на важливості ухвалення законопроєкту, що вже зареєстрований у Верховній Раді.
Все одне кваліфікується як злочин. Тому сьогодні є проект закону, зареєстрований 26 листопада 2024 року під номером 12250.
Документ дозволить комунальним підприємствам використовувати техніку, отриману як гуманітарну допомогу, без обмежень.
Він вирішує цю проблему.
Мер наголосив, що партнери з ЄС, США та Японії передають Харкову значний обсяг гуманітарної техніки. Десятки автобусів, тролейбусів, екскаваторів, навантажувачів тощо, і які комунальники через прогалини у законі просто не можуть використовувати для відновлення міста, ліквідації наслідків обстрілів та перевезення пасажирів.
Дякую вам за підписання відповідного закону та розв'язання проблеми, яку я вже порушував щодо надання можливості використовувати комунальними підприємствами транспорту та іншої техніки, яку ми отримуємо в якості гуманітарної допомоги. Водночас сьогодні існує паралельна проблема декриміналізації відповідної статті Кримінального кодексу. Тобто зараз, незважаючи на передбачений механізм відповідної дії, все одне кваліфікується як злочин. Тому сьогодні є проект закону, зареєстрований 26 листопада 2024 року під номером 12250. Він вирішує цю проблему. Шановний пане президенте, я дуже прохаю вас визначити як невідкладний для розгляду Верховної Ради цей закон. Ну і дуже буду вдячний, якщо Верховна Рада проголосує.
Колеги кажуть, в січні буде в залі. Подивимось. До речі, всі питання з Харківщини для нас важливі. В межах всієї нашої держави і визначити найбільш активні громади, які можуть стати прикладом для всіх інших наших українських громад.
Інші питання, що розглядались на конгресі, стосувались оборонного сектору, програм підтримки населення, відновлення громад, співпраці з партнерами, підготовка до вступу в ЄС та зовнішньополітичної роботи України.
Третє, сьогодні в роботі Конгресу візьмуть участь головнокомандуючий позиції для перемовин з партнерами.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.